Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Діти, сьогодні я знову вас запрошую до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок, земля. Так, але ж нічого такого в нашій групі немає. А про що йтиме мова? Ось вам загадка-підказка. Виростемо на підвіконні, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні квіти, також частинка природи. Де ростуть вони? У кімнатах. А де здебільшого вони стоять у кімнатах, у групі? Поблизу вікон. Місце, де знаходяться квіти, ми називаємо куточком живої природи. Сьогодні ми з вами розглянемо, які є квіти куточку природи. Пропоную розглянути пеларгонію. Пеларгонія має назву ще герань. Листя мають круглої форми з білою або жовтою, або коричневою каймою. Стебла довгі, прямі, на їх верхівці розташовуються суцвіття, парасольки. Забарвлення їх різноманітніші від білого до темно-червоного або фіолетового. Квіти люблять стояти на сонці. А що потрібно квітам, щоб добре рости? Повітря, сонечко та водичка. За квітами доглядають по-різному. Одні потребують багато світла, їх ставлять на сонячне місце. Інші бояться прямих сонячних променів, бо можуть опекти листячко. Одні квіти потребують, щоб їх часто поливали, а інші, навпаки, п'ють води дуже мало. Так як ви, діти, зараз вдома, можете допомогти своїм матусям по догляду за кімнатними рослинами, протерти пил вологою ганчіркою з листя. Це треба робити дуже обережно, щоб не пошкодити його, підпушити земельку, полити їх водичкою та оприскувати. Дітки, проведемо дослід і переконаємося, що квіти не можуть існувати без води. Погляньте, я приготувала квіти. В кожній квітці я загнула пелюстку та дві ємкості. В одну наливаємо воду, а в іншу ні. Першу ємкість ми розмістимо наші квіти. Як бачите, нічого не відбулося. А зараз ми розмістимо квіточки в ємкість із водичкою. Чекаємо декілька хвилин І бачимо, що відбувається. Всі квіточки в нас розпустилися, а це тому, що їм потрібна водичка. Бувайте, мої любі, дорогі хлопчики та дівчатка!